Була така провидиця болгарська Ванга. І от була доповідна голови Комітету державної безпеки про те, що болгарська сліпа Ванга, яка була обсаджена агентурою ка де бе Болгарії, Комітету державної безпеки Радянського Союзу, розповіла, що на початку двадцять першого століття от, в Росії до, до, до влади прийде Володимир, карлик з чорною душею, карлик з темною душею, який розпочне війну проти України, а потім війна розпочнеться, громадянська війна розпочнеться в Росії. От, Росія е, розпадеться, ну, от, і Володимира, який лежить у кремлівській стіні, викинуть і захоронять. А Володимира, який розпочне, Володимира карлик, карлик з чорною душею, карлик з темною душею, який розпочне війну проти України, а потім вона перекинеться і буде громадянська війна в Російській Федерації, посадять, у, це запам'ятовується, посадять у нафтову бочку, всі почнуть його плювати і так далі, тому подібне. І це доповідали голова Комітету державної безпеки, доповідав секретарю Це Ка Ка Пе Ер Ес Хрущову. О, той сказав, що ну, скиньте в архів, так сказати, і всякі там слова сказав, то, але там була резолюція відправити в архів, зберігати вічно. Оце так те, що мені потрапляло в руки і так далі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.